Отже, вітаю усіх. Там були питання, як ми розкладаємо сітку. Для цього у нас є отакі шпильки. І ми зараз їх будемо встановлювати. Так, беремо на край. Так, на ліву праву сторону. По-перше, пристібуємо зад. Поїхали. Ну, якось так. Отже, сьогодні ми вийшли знову з батьком сюди же. Приїхали, взяли з собою чижика, щиглика, репала. І батько взяв свого щиглика та чижика. Отже, якось щось буде, а там буде видно. Ой, блін. Оце трохи понахилявся. Все, поперек просто капець болить. Тож, якось так. Сьогодні на вулиці мінус шість. Дуже холодно. Ось такі справи. Добре.
Прислухаємось, дивимось, приглядаємо. А ми смажимо яєчню. Друзі, на великий жаль, фото-, відеокамера не передає запах, який тут присутній. Пахне дуже чудово. Батя варганить їжу.
Сейчас сардельки подожди, сейчас я кидаю.
Сосиски міні ось такі смажаться. Пахне гарно. Отже, ми будемо зараз їсти. Що там у нас ще сьогодні є?
Голубцы.
О, голубці це добре. Зараз ми їх розігріємо та будемо їсти. Так, друзі, це ми з батьком вранці встали, набрали капусти, перекрутили м'ясо, зробили фарш та зробили голубці. А що, нормально.
Ну, а що?
Ми тут приїхали, заночували, наробили голубців цілу купу. І зараз будемо снідати. Такі чудові смажені грінки. Ах, добре пахнуть. Смачно. Але, на жаль, камера не передає запахи. Хм. Вранці так було холодно, що приходилось у баночці для води у чижика ламати кригу, тому що птах хотів пити. Я інколи приставляв птахів, деяких ставив на сонце, трошки вийшло сонце і воно трошки пригрівало. І було трошки їм зручніше. І ось прилетів щиглик, якого ми майже не помітили, але почули. Він сів, щиглик одинак, сів на дерево подалі від схованки. Довго сидів, переглядав, чи спускатися, чи ні. Але потім спустився на дерево трохи нижче, і я вирішив, що час його накрити. В цей час я вже тримав шворку в руках, але він сів, на мій погляд, занадто далеко, щоб я зміг його покрити. Він злетів, я думав, що він зараз іще раз сяде поближче до птахів, але ні. Не зрозуміло, чому птах не став харчуватися. Отже, були там і суехи, отже, були там і кущі цикорія.
який ми з батьком встановили вранці. Не було у нас кущів ріпейника, можливо, у нас було потрібно щось інше. Ну, якось так. Він посидів, подумав і прилетів трошки ближче до, до западка. Чекав я на те, що він все, все ж таки повернеться, але чомусь він був не голодний, чи, чи хто зна, ну, передумав. Або, мабуть, вже попадався десь до когось. Ну, птах посидів, трошки подивився та улетів. А ось, друзі, інший ракурс, де до нас завітали синички. Вони також спускались до схованки, як завжди. Їх в цей день було теж декілька відео, де у нас було дуже багато синичок. Я вам виставлю в Ютубі трохи пізніше. В даний час я, як ви бачите, переставив репела місцями, поміняв репела місцями з чижиком, тому що було дуже холодно і потрібно було виставляти птахів на сонце. Ось, бачите, синичка прилетіла зліва і дуже швидко впіймалась або вполювалась.
Полювала синичка. Випустив.
А ось, друзі, ми побачили на деревах, що сидять у нас птахи. Їх там було приблизно десь п'ять птахів на високому дереві, який в кадр не попав, але побачив, що один птах вирішив все ж таки переглянути, що там у нас у схованці. Спустився і почав довго переглядати та придивлятися. Звісно, що ми почули, що, що це чижики, але ми сиділи і сонце нам світило в очі, тобто ми сиділи проти, проти сонця, і не було помітно, що це був за птах, чи то був чижик, чи то була чижовка.
Але ми бачили, що щось там є. Звісно, хтось зараз напише в коментарях, що ми неправильно розташували місце для схованки, але в даному місці це було єдине таке місце, де було можливо встановити схованку. Ми і так її розташували між деревами. І якось так. І ось почули, що іще один птах теж вирішив спуститися і сісти рядом з тим птахом, який прилетів до нас. А інші птахи сиділи високо на деревах і навіть не поглядали, де у нас знаходиться схованка. Незрозуміло чому. Чомусь два птаха спустились швидко, ну майже швидко. А інші три сиділи наверху, там навіть і не поглядали. Я чекав, що можливо хтось іще слетить, ось летів другий птах. Думаю, ну якщо і другий спустився, то можливо і ті, які на деревах високо сидять, теж спустяться, але ні. Взагалі ні. Довго вони сиділи, придивлялись. Зазвичай так зеленушки сидять, прилітають і довго сидять, дивляться в схованку. Чи спускатися, чи ні. Спуститься один, вилити, спуститься інший, вилити. Ну, це з досвіду, як за ловом птахів. Птахи перепустились на сояхи, які я встановив, але там сояхи пусті. Тож птахам не залишалось вибору, як спуститися до схованки. І ось ми бачимо, перший птах спустився, сів з краю за сіткою, а потім вискочив. Цього моменту я не бачив, це я вже приглядаючи відео на камері, переглянув, що перший птах, який спустився, він вискочив за сітку, і в сітці його не було. Але він потім вскочить, за ним щас, зараз летить інший, і я їх і накрию двох.
Дві чижовки знову. Знову дві чижовки, друзі. Ой, одна выскочила через сетку. Одна вже і выскочила. Выскочила одна. <laughs> Ячейка крупна. Вона й вискочила. Ой. <laughs> Чижовки.
Ну, сьогодні хоч щось. Знов дві машки. Тож не будемо їх затримувати, мабуть. Та випустимо їх зразу, одразу. Ну теж машуха, да. Жовтенька. Чижовка. Да, випущать? Хе, полетіли.
Ось, ой,
Ось, друзі. Не знаю, якщо видно. Мабуть, видно. О, видно. Літа хижий птах. Ох, який гарний.
аж два.
Ну, я поки що тримаю одно на камеру.
А за ними ворони ганяють.
В кадрі.
Ворона за ним, за ним.
Блін, промазав кадр.
Вона ворона за ним, диви.
Та бачу. Блін, де він дівся? Все наді мною.
Ти там, де ворони за ним ганяють.
Та треба ж побачити і там же ж.
Ага. Над ним крюка.
О, ворона ганяє, я бачу.
Ворони.
Ось ворона бачу.
Є.
Блін.
Ось він, все, ось.
А бачу, ну ж надо попасть в камеру ж. Це ж не так-то просто. Воно ж летить, непонятно, що воно, де воно летить.
Нема там камера. Зніма ще на последньому издыхании. Ще синичка попалась, бачите, друзі?
Так, друзі, на цьому все. Будемо ми збиратися додому. Батін сьогодні щиглик підспівував. Не скажу, що прям гарно, але непогано. Ось якось так. Тож на всяк випадок записую відео, дублюю, тому що буду їхати додому та продовжувати отримувати уколи в п'яту точку. Хотіли мене затеревенькати у лікарню, але я відмовився від лікарні. Так, до чого тут я? Але вийти, половити трохи птахів е, для того, щоб трохи змінити настрій всім, хто переглядає наше відео на нашому каналі. Хоча б на трохи, на деякий час. Блін, є дуже багато слів, які б я вимовив би, зараз промовив би, сказав би, але ці слова на Ютубі заборонені. Тому е- я буду намагатися казати словами тими, які будуть схожі на те, що я хочу вам сказати. Е- тож, якось так. Чижик мій працює непогано. Репел на початку співав, там щось замовчав. Зараз ми випустимо ще одну синичку, яка тут полювалась самостійно, щоб не казали, що я їх тут на волю. Давай. От. Синичку я випустив. Е- Що ми з цього сьогодні у нас вийшло? Вийшло те, що е- той корм, який не доїдають мої птахи, я приїжджаю сюди та висипаю. І птиці, які тут літають, вони цим харчуються. Як ви, мабуть, побачили... Ай, блін, поперек болить. Як ви, мабуть, побачили, що е- коли ми приїхали, тут майже взагалі нічого не було. Ну як, було трохи їжі, ну не дуже багато. Трохи так, не, не дуже було їх багато їжі. От. Давайте разом переглянемо, що у нас тут є.
Тобто для чого я це записав? Я записав для того, щоб ви переглянули те, що у нас залишилося під схованкою їжа. І потім ми з вами переглянемо через деякий час, скільки їй там залишиться. Тобто птахи тут прилітають та під'їдають. Все, батя прийшов, вже вірьовку звернув. Кажи, дід, пока всім. Бувайте, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Ну, що є, то є.
Що маємо, то маємо.
Да, що маємо, то маємо. <laughs> Поїхали ми додому грітися, бо сьогодні дуже було холодно, вранці було мінус шість, зараз близько нуля, мабуть, мінус один, нуль, але сонце не вийшло ненадовго. Так, то таке. Все, до побачення, до нових зустрічей. Ставимо вподобайку, коментуємо відео, продовження відео на каналі обов'язково буде. Бувайте.